Доброго раночку, мої любі. Золота осінь дарує нам дари природи. Чорнобривців насіяла мати. Наші бабусі, мами знали толк в чорнобривцях. Не тільки краса, але й користь. Роблю сьогодні, я не знаю, пишіть, як у вас. Я собі колись почула і написала в зошиті. Е, закуска намазка, соус з чорнобривців. Отаке. Розказую рецепт. Роблю, я роблю зразу на е, дві порції. Порції, одна на одну порцію сорок квіток чорнобривців, один стакан горіхів, один стакан часнику, один гіркий перець, один солодкий перець, одна пачка коріандру меленого, одна хмелі сунелі, одна столова ложка солі, неповна. Це треба буде все перемолоть двічі. І оця намазка, я вам скажу, я в неї влюбилася. Я її закриваю четвертий рік. Оце вони будуть в таких баночках. Вона може стояти і рік, але до Пасхи ми вже з'їдаємо. Ну, скажіть, все корисне. Горіхи, часничок, чорнобривці. Все без термічної обработки. Перемелюємо, на хлібчик смакуємо і до сальця, і до м'ясця. На чорний хлібчик намазали оцю намазочку, соус чорнобривців. Пригощаємо своїх рідних, смакуємо, піднімаємо зошити свої, шукаємо в зошитах свої старі записочки. Хай буде смачно всім. Заходьте на мою сторіночку, пишіть, цікавтесь, коментуйте, як ви робите. Напишете рецепт, зробимо разом, знімемо, покажемо. Я вірю, все буде добре.